Вітання глядачам каналу. 8 листопада, субота, локація Дальні рубежі. Минулого разу, коли я тут був, я привіз гостинець від мого друга і підписника, який приніс для звірів два пакети яблук. Ці яблука були розкладені перед деякими фотопастками. Цікаво буде подивитись, хто ласував і чи ласували взагалі звірі цими яблуками. Чекаємо цікавих кадрів. Ліс без листя став прозорішим, і недалеко від встановленої фотопастки побачив ось таку конструкцію. Можливо, це гайно білки, хоч трохи завелике за розмірами, а можливо і гніздо якогось птаха. Хтось постійно провокував цю камеру, сам залишаючись за кадром. Біля цієї фотопастки навколо пеньків були залишені яблука від Андрія. Перевірка показала, що всі яблука біля всіх фотопасток зникли. І хто був винуватцем, не завжди було зрозуміло. Косулі були частими гостями біля цієї фотопастки, але я не побачив, що вони проявляли інтерес до місць закладок з яблуками. Мене більш здивувало, що вони їли сухе опале листя. Перший інтерес до яблук виявила лісова кониця, але вона тут з'явилась тільки одного разу.
А ось цікавий момент. Коли куниця сховалась за деревом, тут пролітає якийсь птах. Незрозуміло, що за птах і що це було, атака на куницю чи просто випадковий проліт. Ось тут, можливо, косуля і з'їла декілька яблук. Але хто з'їв яблука біля великого пенька, незрозуміло. Вночі 3 листопада перед камерою прийшла олениця. Значить, десь поряд знаходиться і все стадо. Косулі з'являлись біля цієї фотопастки майже щоночі. Що кидається в очі, що як і влітку активність звірів починається після 18:00 і вранці до 9:00. Тому зараз більшість кадрів – це нічна зйомка.
Найбільша загадка, куди зникло більше 10 яблук біля барсучої нори. Я не виявив жодного. Фотопастка записала всього 7 файлів. Ввечері 31 жовтня пробігла зграя собак на чолі з рудим вожаком, але довго вони тут не затримувались. А через 3 доби по звичному маршруту прийшов лісовий кіт. А це один із кандидатів, який може бути відповідальним за зникнення яблук – хитрий лис. Ці кадри найбільше здивували мене. Такого повороту подій я не очікував.
Можливо, це не борсуча, а совина нора. Сова перебувала в норі майже хвилину, а про її виліт вказував тільки порив вітру від її крил. Останньою до кадру потрапила білка, яка живе десь поряд. Часто її бачив, але до кадру потрапляє нечасто. Біля фотопасток, що встановлені вздовж рівчака, яблука теж зникли, але, можливо, тут їх з'їли косулі. Ось козлик дуже зацікавився місцем закладки яблук.
Лисичка перелякалась фотопастку і перейшла рівчак по воді, навіть не скористалась поваленим деревом. Біля цієї фотопастки встановив солончак. Побачимо, чи буде працювати.